Під час першого ефіру найнижчі бали отримало місто Суми.
Самый низкий балл сегодня.
Журі поставило настільки низькі оцінки, що навіть достатньо високий результат СМС-голосування команду не врятував.
Сейчас у меня остался осадок. Очень неприятный осадок, честно.
Він в моїх очах впав. Дуже сильно. Я знаю, що в мене правильно номер зроблений. По рівням розбитий, по лініям, по діагоналям, по переміщенням, по малюнкам.
Мне было не- неприятно на них смотреть.
Второй сезон Майданс покидает город Сумы. Увы, покидает проект. У вас микрофон там есть, пожалуйста, скажите прощальное слово.
Зазнавши поразки, хореограф Сум Толік Фролов не вимовив жодного слова і мовчки пішов зі сцени.
В такій ситуації або кажеш е, мати, або показуєш палець один. Більше в такій ситуації я не знаю, що казати. Але я піду дуже сильно проти Лещенка і проти всіх. Я вам серйозно кажу. Знаєте, які є такі люди, які сильно мстять.
Тепер Толік готовий помститися усім членам журі. А от викликати на батл може єдиного серед них хореографа Олександра Лещенка.
От я такий, я почну мстити всім. Наш номер просто крутий. Лещенко, я особисто тебе визиваю на батл.